Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми в першу чергу прийшли сюди, щоб прославити Бога. Але ще є серед нас брати і сестри, які нуждаються в ісціленні, і ми будемо просити, молитися за них, будемо нести на руках молитви їх до того, хто дає їхнє, дає ісцілення, це до Ісуса Христа. І також у нас є проблема, це проблема всієї країни, можна сказати, всього світу, це проблема війни, і ми будемо молитися за мир в нашій країні. У багатьох із нас були такі ситуації, що ми не могли їх розрішити самі, ми зверталися до друзів, знайомих, близьких, і так само там нічого не було виходу, там був просто тупік. І це не тільки ми так робимо, це роблять люди всього світу, це роблять великі навіть посадовці, це навіть роблять великі, навіть цілі країни роблять. Ми, подивившись на ситуацію в нашій Україні, наша країна звертається до західних сусідів по зброю, звертається по допомогу фінансову, звертається навіть допомогу, щоб чимось надавити на північного сусіда, навіть чимось морально. Але ми все бачимо, що все це є марно. Ми бачимо, що це, якби по шахні, хто шахмати грає, по шахматній термінології це називається ситуація патова. Ходи є, а, виход, а виходу немає. І на продовження давайте відкриємо Біблію Марка п'ять, двадцять чотири і чуть-чуть нижче. І пішов він із ним, за ним натовп великий ішов, і тиснувся до нього. А жінка одна, що двадцять років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілась від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулася до одежі Його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. До цього місця. Ми тільки що читали, що з Ісус, за Ісусом Христом ходило дуже багато людей. За ним ходили люди по різних причинах. Одні ходили за доброю порадою, одні ходили за тим, щоб Ісус дав прощення в якомусь ділі. Навіть були такі, що хотіли, щоб Ісус поміг розділити спільний маєток якийсь між братами. Були такі, що хотіли, щоб Ісус, чомусь Ісуса підловити, чомусь, що Він неправдомовно говорить, що Він говорить щось проти закону Мойсея, щоб потім його вбити, каменувати. А були такі, як ця жінка, яка була хвора на кровотечу, яка бажала ісцілення.
Хто в житті хоч раз хворів, або є рідні, близькі, той знає не, не по наслуху, той знає по, як кажуть, по, по житті, що людина в цей час бажає, яка хворіє. Вона не бажає грошей, вона не бажає машин, вона нічого не бажає з цього світу. Вона бажає почути одне єдине слово – ви здорові. Коли ми з жінкою поженилися, у нас довгий період не було дітей, це десь приблизно півтора року. І одного разу, це був щасливий день, ми почули слово «ви вагітні, ваша жінка вагітна». Але прийшов час, це пройшло, може, два-три місяці, жінка поїхала на У З Д, і їй ставлять досить невтішний діагноз, їй ставлять діагноз, як ну, лікарі це можуть знати ближче, збільшення двох нирок, що в утробі там були на пару міліметрів, але це дуже велика хвороба, дуже страшна. В майбутньому це би пересадка нирок мала би бути. І лікарі деякі навіть намікали на переривання вагітності, кажуть, бо це каліка, це ви просто не, не зможете навіть поставити цю дитину на ноги. І, але ми не змирилися з тою ситуацією, і довгий період часу ми їздили на лікування, ну, на лікування. Все робили, що можна від, від людини, їздили до лікарів, до Львова це було щомісяця на, на обстеження. І так само все робили з духовної сторони, що можна було. Ми, моя мама заявляла в селі, Себечів, весь час народ Божий молився. Так само ми, як в простоті сердечній, як вміли, так молилися, просили Бога, Боже, ісціли цю дитину. Боже, в чому вона винувата? Ми просимо Тебе, ми так довго чекали. Як могли, так і молились. Так просили Бога, як, як знали, як вміли, як так і просили. І водночас, я кажу, народ Божий молився в селі. І, але все стояло на місці. Хвороба, один раз їдемо, хвороба прогресує, нирки збільшуються, другий раз нирки зменшуються, плюс-мінус міліметр, так остається сім-дев'ять міліметрів нирки збільшені, дві нирки. Ну, роди, народ, жінка родила, це було як вічність цих десять місяців, потім мусимо їхати знову в медико-генетичний центр, знову на обстеження, на У З Д, до Львова. Ми маємо, що далі, як далі жити, як далі рухатися, чи операція, чи що далі робити. Лікар сказала, після родів там трохи укліматизується і приїдете до, приїдете до мене на цей. І Це, ця дорога була цих півтора години, це дві, що ми їхали, це таке враження було, що безкінечність. Це результат, це почути, що скажуть. Це результат, це було, це дуже довго було в голові, на, накручував себе, що буде, як буде, як далі, куди рухатися, бо вже трохи, як людина, вже, як ми люди, трохи читав, дивився, зрозумів, що чек-, що чекає і що може чекати, якщо підтвердиться. Ми приїжджаємо в цей в медичний центр, дочекались черги, лікар проводить. І, знаєте, такі слова говорить, ви не говорить, я вас поздоровляю. Він говорить, ви, напевно, сам, ви, певно, напевно, дуже довго молилися і дуже багато молилися. Ваша дитина здорова, якби, каже, якби тої хвороби й не було. Слава такому Богу. Бог ісціляє, Бог хоче ісцілити кожного, і Бог може це зробити. Богу це в силі. І ми тільки що почули про цю жінку. Читали, яка натерпілася від лікарів. Ми можемо тільки уявити, що ця жінка могла натерпітися від лікарів на цей час. Зараз медицина пішла вперед, зараз більш док-, ліпше, можна сказати, лікарі дивляться за хворими, а колись, як, як ця жінка, скільки натерпілася від тих лікарів, що, що вони з нею могли тільки робити. Ми можемо тільки уявити, що тій жінці в духовному житті треба було пережити. І від неї, по закону Мойсея, від неї відмовилися всі. Вона була виключена з свого общества, з яким вона була. Вона по закону Мойсея вона не могла бути серед, серед чистих людей. І вона потратила все, що мала. Майно ми, ми читаємо. В неї не осталось нічого. В неї осталося, я вам скажу одне, в неї осталась одна тільки надія і віра в те, що вона получить зцілення. І це, і вона під страхом смерті, я вам скажу, вона пішла на такий поступок, щоб дотулитися до Ісуса. Якщо б її замітили, вона би була кам'янована, бо вона не мала права наближатися до людей, вона не мала права дотулятися до таких людей чистих. І вона під страхом смерті, ми можемо тільки уявити, що вона зробила, як вона там вділася, як вона там чи замаскувалася. Ми тільки можемо собі подумати, але вона йде. Вона йде і собі має, має одне, одне в голові, одну думку має. Я маю право, я можу зцілитися. Це тільки від Ісуса. Це тільки від цієї людини, від цього Бога, я можу тільки від нього відцілитися. Більше ні від кого. Вона зрозуміла, що все, тупік, тупік, вже нема куди. Вже дорога закрита, вже вона зрозуміла, лікарі всі, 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 всі себе вичерпали. Тільки остався один. Тільки остався один – це Ісус Христос.
Як багато людей в світі мають якісь труднощі, мають якісь проблеми, звертаються до друзів, до близьких і бачать, що тупік, і не зупиняються, і далі борються, борються і, і зупиняються на тому. Як багато людей в світі хочуть своїми вчинками, хочуть своїми якимись, е, своїми якимись поступками, своїми якимись для щось для людей зробити, щось хороше, що думають, що вони получать спасіння в цьому. Як багато людей в Україні вірять в те, що війну допоможуть зупинити західні партнери, вірять тому, що війну допоможуть зупинити якась зброя чи ще щось. Тільки одне і тільки один – це Ісус Христос може зупинити війну, може е, ісцілити. Тільки один Ісус Христос може дати спасіння, тільки одне слово – це Ісус Христос. Тільки треба прийняти з вірою. Хочу вам всім сказати, Ісус це говорив до всіх нас. Матвія одинадцять, двадцять вісім. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Ті слова Ісус говорив до народу, який був обтяжений, який був обтяжений, який був струджений, який хворів, який мав великі проблеми. І ми будемо йти до такого Ісуса. Ми будемо йти до такого Ісуса в молитві і будемо просити за ісцілення наших братів і сестер. Будемо нести на руках молитви їх до того, до того Ісуса, як, як несли ті друзі того розслабленого. Будемо молитися до того Ісуса і будемо просити цього Ісуса зупинити і дати перемогу в тій війні, як давав, як Мойсей молився. А якогось руки вже ослабли, якогось же руки ослабли в тій боротьбі з тими хворобами, з цією війною. Ми будемо брати того за руки, як брав Хур і Арон Мойсея за руки, і будемо підтримувати його в тій боротьбі. Амінь.